Дитячі носочки Lupilu, носочки хорошої якості, йдуть такі махрові височенькі, двадцять сім тридцять, тридцять один тридцять чотири. Також такі вищі носочки, йдуть сім одиниць в упаковочці, двадцять сім тридцять, двадцять три двадцять шість, такі укорочені трішки, двадцять сім тридцять, п'ять одиничок в упаковочці, двадцять три двадцять шість, двадцять сім тридцять, такі розміри, які були озвучені, двадцять сім тридцять. Ідуть як підліткові, тридцять дев'ять сорок два, теж ідуть, теж ідуть височенькі. Далі йдуть в таких подарункових упаковочках, такі кольорові, дуже гарні. двадцять сім тридцять, тридцять один тридцять чотири. Ось такі вони височенькі.